Йо-йо, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Super League Soccer. Нам випадають три якихось штучки, це кльово. Не знаю, що вони дають, але думаю, щось точно дають. Але зараз, на цей момент, я хочу зайти. Бемк. О, нам забиває ще один гол. Зрозуміло. Зрозуміло. Але я так розумію, що ми граємо за українську команду. Це топова. Хоча ні. Хоча, скоріш за всього, що ні. Так. Опа. Так. Пас. Будь ласочка, мені пас. Оу, ні-ні-ні-ні-ні. Так. Блін, ви серйозно? Я не можу цього зробити. Капець. 9-1, кінти, та ми програємо. Та ми програємо мощно. Та ми мощно програємо. Так, увімкнули швидкість. Бемк. Ні. Ні, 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 ні. Блін, ми тільки один гол забили. І зараз, до речі, буде. О, буде ще один, скоріш за все. О, так, ще один. 10-1. 10-1, кінти. Це просто поразка мільйонного рівня. Просто 10-1. Я не знаю. Чесно, я не знаю, як це можливо. О, так, дивіться. Він там щось намагається робити. Ага, ну все. А, в нас воротара. А у нас один АФКшер. Бемк, о. Так. Ні-ні-ні, хоч би не до нього, ні. Капець. Це саме до нього полетіло. Все, ми програли 10-1. Ого. Мені 100 поінтів, до речі, дали. Не знаю за що. Чесно, не знаю, але то класно. Так, добре. О, ми нажали на play щось там. Не знаю, де ми зараз телепортуємося, але я думаю, до якоїсь прикольної штуки, за що нам щось там дадуть. Можливо. Сподіваюся на прикольну якусь штуку. І що тут? Що тут робить? А, play. Давай. Банк. Ага. Так, у нас, до речі, 5200, прикиньте, є. Так, за 15 тисяч. Воу. О, 8. О, 2500. Хоча давайте, мабуть, до 8 тисяч, та, дочекаємося. Так. Добре. Давайте зараз. Окей, давайте вийдемо звідси. О, до речі, можна собі змінити трошки скін. Тому я думаю зробити просто жовто-блакитним і нічого не придумувати. Так. До речі, мене кудись закинуло, мабуть, знайшли матч. Ну, добре, давайте зараз пограємо, розвалимо там всіх. Сподіваюсь. Сподіваюсь, що ми розвалимо, але не факт. Добре, полетіли.
Так, щось дуже довго, тому не знаю, чого так довго. Оу. Ти, коротше, мене сюди перекинуло. Ну добре, давайте все-таки доробимо, що я хотів. Бем-бем-бемк. Чікс і чікс. І все, в принципі, о. А тут щось не такий колір, як усіх, бемк. Все, ось тако тепер норм. І давайте зеленого трошки додамо, і норм. Думаю, норм. Так, все, закриваємо. І побігли, побігли, чустім. Так. Бачу. О, воротара нема. Все, я воротар. Бемк. І, до речі, дивіться, жовто-блакитний. Так. Ні, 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 ні. Ох ти, блін, я провтикав. Я побіг занадто пізно, і я провтикав. Капець. І, до речі, це Інтер Майамі проти нас грає, це капець. А ми, я не знаю, що це за команда. Чесно, не знаю. Але буде цікаво подивитися. Можна віддавати на мене, якщо що, я думаю. Добре. Біжать зараз на Б. Так, ну наші там челіки дуже сильні. Типу, вважається, я думаю. Бо вони, типу, б'ють. Ого, все. На воротаря скинули. І, до речі, я провтикав перший гол єдиний. Блін, капець. До речі, ще не можна стрибати стаміни. О! О, наші забили гол. Сюди. Я радий. Я реально радий. Дивіться, я там сальтухи виробляю. Ну, окей. Ну, окей, в принципі, окей. Так, всі хтось написав, та, я згоден. Я згоден. Так. Я стою ось тут. Тепер ми біжимо додому. Так, я не можу тут забрати. Вся надія на мене. О, все, красавчики. Точніше, не на мене, а на челіків, які тут поруч є. Так, вау. Вау. Захисників нема. Захисників нема. Бам. Все. Все. Кудись він полетів там. Блін, знов на них. Фуф, я думав, я зараз провтикаюсь. Так, закидаємо. Бемк. На наших. Наші, наші, наші тащать, наші тащать. Так. Добре, я типу зробив два сейви, якщо це можна рахувати за сейв. Але я сумніваюся. Чесно, я дуже в цьому сумніваюся. Бемк забрав. Забрав. Закидаємо. Бемк, наші. Наші, давайте. Подалі треба закидувати, подалі. А не оце весь час відкидати. Блін, капець. Зараз буде складно, зараз буде дуже складно, але наші тут змогли, перекинули кудись подалі. Так, бемк. Ні, ну наші тащать, реально. Наші тут прям, ну, обороняють наші ворота, як себе реально. Так, але, на жаль, воротар забрав. Ну, добре, він там бігає, але наші за ним бігають. Чікс, за підбирання за нашими. Давай, давай, давай. Оу. Так.
Джі-джі-джі. Бемк, забрав. Забрав, давайте туди. Туди полетіли прям далеченько, 45 поінтів запас. Добре. Так, що там? Вау, блін. А, ні, це не воротар. Це не воротар, тому ще є шанси. Ще є в наших челіків шанси. GGG. Так, Power. GG. Прикольно. Я тут можу гратись. О, 2-0, прикиньте. Це, до речі, перший гол. Та, його перший гол. Вау, красавчик. Мені подобається, красава. Добре. Тепер в них м'ячик. Тепер в них м'яч. В мене загроза. Я провтикав, блін, ну ви серйозно. Блін. Sorry, давайте напишемо. Sorry. Sorry. Sorry, кенти, реально sorry. Так. Ага. А, так, наші челіки, давай. Ні. Так, фуф, наші челіки підтягли, бо я сумніваюся, що я б забрав цей м'яч. Опа. Так. Давай. Блін. Ого. Блін. Який лютий махач. Який лютий махач. Капець, 3-0. Точніше, 3-1. У, блін, я настільки швидко бігав туди-сюди приїхав. О, блін, то що я навіть не зміг впіймати м'яч. Passing. О, 2-3, до речі. А, то в нас не така сильна, типу, погана штука. Всього-навсього 2-3. То норм. 3-3. Оце вже погано. Оце вже реально погано. 3-3. Sorry. Sorry. Блін, мені реально соромно перед командою, бо вони. А, 4-2. Блін, я не туди дивився, все плачевно, в нас два рази менше. Все, давайте, забивайте. Давайте, забивайте. Так. Опа. Наше дуже кльово, типу, намагаються в них забирати і відкидати, типу, м'ячі. То вони рятують мене, то вони, типу, не рятують мене, але забивають гол. І мені це подобається. Так. Well. Я бачу, що вони зараз будуть пресингувати. Ні. Вони перекинули в центр поля. Такс. Ага. О, 3-4. Сі, реально. А оце вже класно, оце вже класно. Мені подобається. Мощні челіки. Так, наші забрали. Звісно, в них не такий лошарний воротар, як я, але, в принципі, 96 номер виглядає потужно. Але. Апа. Так.
Все, я скинув кудись. А, блін, о, на наших все добре. 3-4. Сподіваюсь, що наші зможуть забити зараз гол і зрівняти рахунок, але ні. Але, на жаль, ні. Але, на жаль, воротар забрав. 5-3. Блін, 5-3, капець. У, це мощно. Це мощно. Так, давайте респавним. Зараз зареспавнюсь. А, може, хтось стане воротарем, ні? А, так. Ага, там усі є, окрім воротаря. Ну добре. О. У, красавчики, 5-4, норм. Норм. Красавчики. Let's go. Let's go. Так. 4-4. Вау. Вау. Наші забили 4-4. Красавчики. Красавчики. Так. Мені подобається. А, 5-5. Це вже 5-5. Бемк. Фух, я хоч забрав цей м'яч. Чу-чу, я скинув. На дальнього, звісно. Дуже шкодую за це. Бемк забрав. Ага, блін. Ну, хоч 5-5. Ну, хоч 5-5. Реально, хоч нічия, але окей. Окей. Так. Окей. Окей. Так. Але мені треба піти в ту команду. А, так. Оу, я не можу зайти. Капець. Вони попросили мене лівнути, а я лівнув. І все. Капець. Oh, shit. Так, добре. Ага, це всяка така штука. Ну добре. Угу. Блін, шкода, що не показує, типу, а що там. І в мене, до речі, 12 level. Норм. Пішли цей, відкриємо щось, я думаю. А, так. Ага, ну 5 тисяч в мене, звісно, немає. А, точніше, 8 тисяч. А от 5 тисяч в мене є. А, так. Бемк. Ще якісь прикольні штуки. Ну добре, давайте ще раз відкриваємо. І, в принципі, розходимося. Так, о, до речі, тут щось зелене, прикольно. Це вже прикольно. Так, бемк. Ага, так. Ось тут, та треба дивитися, мабуть. О, ось тут є. Equip. І що це? О, прикольно. А, о, тут є ось така штука. Equip. Бемк.
Equip. Ні, не така штука. О, це класно виглядає. Ось це і ось це. Бемк, дивіться. Прям взяв усе, що є. Думаю, виглядає буде класно і потужно. Так, це ні. Це ні. Ось ці. Мені найбільш подобається. Тут що? А, ну тут, в принципі, ми все це подивилися. О, у мене тут є кейси, прикольно. Ну, добре. Давайте одягнемо. І що? О, я ось такий мощний чіп. Тип. Так. Давайте зараз подивимося. На який. О, давайте я стану головним, типу, я так розумію, нападником. І це класно. О, так. No. Oh, no. Так, голкіпер. Ого, він прям туди запулив. Добре. Так. Оу. Так, блін. Так. Блін, я не встигаю наздоганяти їх. Я не встигаю за ними. Так. Ну зараз вони будуть кудись запулювати, я думаю. Та, я думаю, вони зараз будуть кудись запулювати, типу сюди кудись. Бем, equip. А, гол, ні. Та як так? Та ну як, я не розумію. Я цього не розумію. Так. Давай, давай, давай. А, блін, я не встигаю. Я не встигаю за ними. Так. Гол чи ні? Та, гол. Це гол. Ні, це не гол. Так. Чікс. Давай, давай, давай. Біжим. За ними усіма. Так. Добре. Оце я розумію, воротар, звісно. Але дайте мені пас вже. Але, скоріш за все, це дуже складно буде зробити. Тут стоїть якийсь чел. О, блін, перший гол. Ми провтикали перший гол. Ну, добре. Треба буде, мабуть. Ніфіга собі, в нього 533 голи, прикиньте. Та це Unreal буде. Це реально Unreal буде. Ну, добре. Опа, дякую. Дякую. Оу. Пас. Ну ні. Я вже не дам пас тобі. 2-0. 2-0. О, капець. Знов 534 голи. Це той самий чел, який дуже мощний. Який дуже мощний. Ага. Бем.
Чіджі. Ні, не гол, ні, не гол. Не гол, блін. А я хотів зробити гол, але не вийшло якось. Ну добре. Так, Дік, ну, вони тащать. Оця команда 2-0, яка нам забила. Типу, вони гіперкласні. 3-0. 3-0, капець. 114 level. Ну, я думаю, 3 голи нам вже буде дуже складно зробити. 3 голи нам буде дуже складно забити. Плюс, якщо виграти, то нам ще один треба. То нам просто ще один треба гол буде. Так. Опа. Давай, давай, давай. Так. Блін. Oh, shit. Oh, shit. Капець. Походу, зараз буде ще один гол. Скоріш за все. Та. Капець. Це капець. Добре, давайте перезайдемо. Можливо, нам вийде зайти в їхню команду. Але ні. Але, на жаль, ні. О. О, я тепер голкіпер. Точніше, я тепер головний чел. Так, бем. Oh, shit. Так. О. О, я, до речі, походу в тій команді. Та. Кінти, мені повезло. Мені повезло. Я тепер в нормальній команді, яка виграє. Яка виграє. 4-0. Це мощно. 4-0 це мощно? Звісно. Звісно, це мощно. Бам. Так. Бемк, закинули сюди м'яч. Ага. Так, вау. Блін. Зараз буде, походу, нам 4-1. Ні, не буде. Так. Давайте будемо чекати на передачу. Йоу. Дайте пас. Так. Бум, блін. Краще б мені дали пас, реально. Oh, shit. Так. Де м'яч? А, воно. Воно тобі бем! Все. Ще один пас. Please pass. Будь ласочка, мені паси давайте, щоб я міг забивати. Щоб я міг забивати. Вау. Йоу, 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 йоу. Так. Блін, ну не хотять мені давати всякі там паси. Звісно. Звісно. Так. Можна було б його якось забрати собі. Оу, shit. Блін, я провтикався. Міг підстрибнути, але не сильно в нас вийшло.
Так, о, блін, голкіпер. Голкіпер затягнув. Ага. Не дали мені. Так, ну добре, в нас, в принципі, велика команда. 5 голів в нас є. Так. Ага, блін. Добре. Бемк. Чи. Ні, не гол, не гол. Бем. Let's go. Я забив гол. Я забив ще один гол. Let's go, бім. Це я аж два рази бив. Два рази бив по воротам, і все-таки на другий раз я його закинув. Докинув. Так. Ні, не забрав, не забрав, прикиньте. Йоу. Так. Так, все, я тепер побіг. Я тепер побіг чекати на пас. Так. Оно, мій пас біжить. Блін, серйозно? Я не встиг забрати м'яч. Опа. Пджж. Ні, не гол. Не гол. Ага. Блін. Ну добре. Можливо, мені зараз й дадуть пас. Але, скоріш за всього. Пас. Пас, кенти, дайте мені пас. І буде вам гол. І буде реально вам гол. Так. Йо. О, це моє. Це мені. Бемк. GG. Let's go. А, ні, серйозно? Мені ж показало, що я типу забив. О, ми виграли. Let's go. Я один гол забив, тому, кенти, дякую за перегляд, лайки. Підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Дякую вам.